Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир. Іде отгрузочка 504-го Ловола. От. З кондиціонером, такий тракторець. Власники вже перевірили все. Зараз будемо відгружати і вести до власників. Тракторець все в наявності. Гідровиходи, компресор, крила поворотні. От такий тракторець прямує в Житомирський район, в Кодню, допомагати в сільському господарстві. Неоднократно наголошував, що на джиму любих категорій є для ЗСУ, для наших захисників при наявності УБД є знижка 10 тисяч гривень. Так само розігрується у нас солісовська фреза 1,50 м. Всі учасники будуть приймати участь і комусь пощастить перед Новим роком виграє собі фрезу. Запрошуємо: проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, дякую.